Де ми дивимося об'єм? Я маю три платформи, на яких я дивлюся об'єм. Давайте покажу кожну з них. Знову це є ATAS. Тут я дивлюся разом з кластерами. Тут, напевно, найточніше, бо тут рахує прямо в кожному кластері кожен об'єм. Наступне, це є, звісно, що TradingView. І я використовую індикатор саме Aggregated Volume, тому що в ньому можна включити і дивитися об'єми в ю ес ді. Дуже важливо дивитися об'єми в ю ес ді. Чому так? Тому що, от я зараз вам покажу на третій платформі, тут в рази легше переключати. Коли падає ціна якоїсь монетки, то автоматично кількість монеток, проторгованих в тих самих монетках, зростає. Тобто, якщо от ми подивимося, от зараз та сама Sui, бачите, я дивлюся aggregated volume в доларах. Чому в доларах? Бо це така, ну, всі торгують все рівно до доларів. Все рівно в більшості фондів те, скільки вони зароблять, вимірюється в доларах. Відповідно, правильно, і так само об'єм дивиться в доларах.